Всім привіт! Ви на каналі RedPhantom, мене звати Богдан. І сьогодні пограємо Bad Parents. Може, я колись проходив на каналі, я не пам'ятаю. Не пам'ятаю прекрасно, як я це проходив і як ми тут обісрались. Тому давайте ми згадаємо, що таке справжній хорор і що таке справжній містер Червоне обличчя. Тут добре, що є українська, тому давайте згадаємо, що таке містер Червоне обличчя і що це означає. А за лайка, підписка, ми погнали. Пау, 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 вау, вау. Вау, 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 вау.
Come back to old Yazoo.
О, О, привіт, матусь. <clears throat> Мама, ти знову вдома пізно. Ну, годі тобі, мене трішки затримало на роботі. Будь ласка, постався до мене з розумінням. Ну, ми тебе розуміємо, пахаєш, не то що батя. Але сьогодні мій день народження. О, так, звісно, я знаю це. Тоді ж де мій подарунок? Ой, забула. Ай-яй-яй. Хм. Чи чув ти колись про містера Червонолицього? No. На, на дні, на дні народження хороших діток він лишає їм подарунки, доки вони сплять. Справді? А як же? А якщо ти? Якщо хочеш отримати свого подарунку, ти маєш лягти спати якомога швидше. Я піду до ліжка прямо зараз, мамо. Ой, господи, це реально на червоне обличчя. Ти знову дитині брешеш. Як часто ти верталась додому в такий пізний час? Я запрацювалася, бо довелося працювати до понаднормово. Тільки не <clears throat> мені тут. Ти з мене спеціально ідіота ліпиш, та на тебе й похоже, сидиш вдома, не пахаєш. Я- Який в тебе муж? Ідіотіна повний. Ой. Ей, сопля, шуруй до себе в кімнату.
Не стій тут і не дивись на мене так, наче козел на нові ворот... ворота, поки тут дорослі говорять. Ага. Ну, якщо так подивитися, тут можна зрозуміти, що мама прийшла з роботи, уставша, і спина даже ж це, як в кабана. А він, а він, гіндон такий, ніхіра, блядь, не, не робив, вдома лежав труси, сто процентів проперджував, а він ще не матюре. От би дать тобі по лбу, містер Пердун. Так, добре, нам сказали йти спать. Без проблем. Воно поч... О, тут кімната відкрита. Що там закрилось? Окей. М, нічого цікавого. Ток-ток, може до вас. А, автодвері, хорошо. Тут я так поняв. Сижу їм. Це, походу, у мене туалетний папір, походу я сру ночью, тому тут туалетний папір. Та... Ти. Ой, як. Хто там іде? Походу, бабайка волохатий. Добрий вечір в хату. Не підходь до мене, опудало сране. Мамочки, заберіть його звідси. М, м, My, my head. Мама мія. Это ж... Це що за кончена версія мене? Чи це подарунок від містера Червонолицього? Ого. А тебе не двоє, що у нього шия крива, ні? Привіт, мене Роном кличуть. Розмовляюча куколка, мать моя родная, ми в якій дурці? Що ти говорити ти можеш? Шизофренія. Все, приписуємо. Звичайно, бо мене створили за допомогою магії. За допомогою шизофренії, правильно.
Тебе навіть звати, як і мене, та й виглядиш так само. Еге ж. Мій майстер створив мене спеціально для тебе. Але твоя шия виглядає трішки повислою. Йому к чорту її поламали, що неясного. Ну раз стукнувся головою, що тут такого? Охо-хо, не зважай, іноді мій майстер робить помилки. Це лише малий недолік, якщо порівнювати з іншими ляльками. Ой, фу, не хочу. Там, може, й пеніс могло одорвати. Важливо те, що відтепер я буду твоїм найкращим другом. Звучить чудово. Ти хочеш пограти в щось? М, мій майстер пок- поклав іграшку у шафу. Чи ти можеш дістати її для мене? Давай. Шафа досі с- заклинило? Можеш спробувати ще? Та там такі звуки, ніби нам двері виламують. Я старався як міг, я не можу відчинити її. Може ти... Може ти хочеш зайнятися чимось іншим? Я голодний. Ти ж... Ти ж лялька, ти що, ще й їсти можеш? Ні, тобі потрібно поїсти, але я можу відчувати на смак все, що ти куштуєш. Мій майстер зв'язав всі твої чус- почуття та емоції зі мною, щоб я міг краще тебе розуміти. Г, це чудово. Да, це, походу, чашка, і ми тут нічого не пили. Ми ж не алкаші. Мам, пап, я вдома. Ага. Кімната батьків, як завжди, закрита. Сідай, мальчик. Скоріш за все, ти читаєш цей лист о тринадцятій годині. Синок ти мій, я лишила твою улюблену страву у холодильнику. Тому не забудь підігріти її, бо останнім часом я помічала, що тобі було ліньки це робити. Ти знаєш, скільки часу я проводжу на роботі. Тому навчись, будь ласка, піклуватися про себе, щоб мені не дови... не доводилось хвилюватися. Та наостанок не забудь прийняти свої ліки після їжі, матуся. Угу. Це чиєсь червоне обличчя, да? О, водка оригінальна.
Це твоя улюблена страва. Ти хочеш побачити, як, як я чарую? Ні. Так, будь ласка. Добре, я зроблю так, щоб ця миска ніколи не спорожніла. Кожен раз, як ти будеш доїдати, страва знову наповнить тарілку. Шизофренія. Вау, круто. Що ще ти вмієш? Може, не треба запитувати, please. Fuck. Fuck. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Прошу, ні. Прошу, ні. Прошу, ні. Дебіли, дебіли, блядь. А, а що це було? Я не знаю, щось нагадує. О ні, пляшка, тато надере мені дупу. Я сподіваюся, він ще спить. Твій тато? Не хвилюйся, мій майстер забрав його. І слава йому. Хай йде нахер. Що ти сказав? Те, що ти чув, придурок. Ой, бляха, непривично. Це мій тато. Де твій, де мій тато? Як мною було сказано, мій майстер забрав його. Чому? Тому що твій тато погана людина. Він часто кричить та калічить тебе. Таких, таких батьків мій майстер забирає, щоб врятувати дітей, як ти. Але це зайве, мій тато не заслуговує на це. Ще як заслуговує, він ще так криса. Щур, подльонок, гіндон. Він погана людина. Ні, це не так. Прошу, зроби так, щоб його повернули, я благаю тебе. Гаразд, домовились, але мій майстер буде дуже незадоволений. Це буде доволі довгий шлях до місця, де знаходиться твій тато. Тобі доведеться скористатися коротким шляхом, якщо ти хочеш врятувати його. Покажи мені дорогу. Короткий шлях у тебе в шафі. Тобто ти мене найобуєш, да? Здрасте опять.
Досі не можеш відчинити двері. Дійсно, блядь, а ти що не бачиш? Ну, блядь, ну люди, ну він питає, ти не можеш відкрити? Ну, звичайно, не можу. Це розчаровує, тоді нам лишається зазирнути в шафу твоїх батьків. І попасти в мір Гаррі Поттера в не Хогвартс. Хватить телепортуватися. Ти маєш зрозуміти, що шафи можуть виконувати функцію порталів. Вони можуть відправити тебе куди ти тільки тільки схочеш, включи з, міс... з місцем, де зараз твій тато. Спробуй. А, включно. Вибачаюсь. Помилка. Е. Тук-тук. Тут нічого нема. Ну, а... Автошафа. Вообще кайф. Ох, точно, я забув. Треба зробити кілька кроків перед тим, як активувати цей шлях. Принеси радіо тата та поклади його перед шафою. Больной ребенок, больні батьки, нічого не, не дивує. Воно буде працювати як кнопки у ліфті. Тобі треба спочатку підібрати час частоту. Якщо все правильно, двері мають з'явитись саме там, де тобі потрібно бути. Ой. Не схоже, це воно, спробуй ще. О! Привіт. Як тебе? Окей. Воно? Це має бути воно. Думаю, ти можеш зайти, я лишаюсь тут та пригляну за будинком. Так батько єсть. В чому проблема? Е. А у вас не залишив силует чий-то? Ні? Телепортуємося. У мір шизофренії. Вітаю. Добрий день, Кет. Я шукаю свого тата. Опиши. Його ім'я Брюс. Зачекайте секунду.
Тут є багато Брюсів, ще якісь ознаки. Цей Брюс, він поганий Брюс чи добрий Брюс? Я що знаю? Ну, мій тато один з тих людей, хто часто злиться. Тобто він поганий Брюс, давай, дай, дай я гляну. Все одно тут забагато поганих Брюсів. Більше кон- конкретних, будь ласка, що він часто ще часто робить. Він часто кричить, досі недостатньо інформації. Іноді він б'є мене і також дає ляпас. І це все. Двері за тобою. Ого, як близько, спасибі. Ти що, дурак? Бу. Бу. Хе-хе, він злякався. В сраку йди. Хто ви такі? Прямо як ти. Ми діти, які шукають своїх батьків. Ми лишимось тут на деякий час. Може, хочеш до нас? Перепрошую, але я поспішаю. Ну, гаразд, до зустрічі. А вогонь який прикольний, кстати. А я на головушку наступив. О, опять шизофренік, бля. А відчуття ніби реально шизофрен... е, в палатці шизофренії лежить. Татко, пішли додому. Тато? Прошу, перестань карати мене. Це ж я, тато. Прошу, перестань карати мене. Що він зробив тобі? Ну годі, давай вертатися додому, або містер Червонолиций забере нас обох. Прошу, перестань карати мене. Не знаю, закляття. Ух ти, дякую. До усрачки. М-м-м. Не надо так головою вертіть, будь ласка, мам. Не пугай. Ей, що з тобою? Чому ховаєшся у шафі? Містер Червонолиций забрав тата. Ой, шизофренік. М-м-м. Ну, значить, це хороші новини. Я не жартую. Це довга історія, дозволь пояснити. І як твоя лялькарон сьогодні все добре? Лялька, мам, як ти знаєш про нього? Звісно, я, я знаю, бо ти не, при, не прийняв свої ліки сьогодні. Це не перший раз ти маєш такі галюцинації. Кожен раз ти розповідаєш різні історії, але завжди спільна деталь в них це, це та дурна лялька. Ти не пам'ятаєш? Ні. Заспокойся, я, я, я не розумію, що з тобою не так. Просто піди спати, це вже опівніч. Спасибо, мама, допомогло.
А де батя алкаш? Що, батя алкаш так не прийшов додому, ти його нахер вигнала, ну молодець. Туди того батю. О, пізда, блядь. Хм, дякую. Мам, що сталося, сину? Ти в порядку? Дуже в порядку, знаєш. Мене не лякало, як на мене мамка дивиться. Ага. Тобі вже краще? А що, не видно? Так, мам. Це містер чи... Все добре, завтра я візьму відгул. Та буду піклуватися про тебе весь день. Точно? Пообіцяй, мам. Я обіцяю. Зараз лягай спати. Добре, мамо. У мене вже горло болить читать. А... Доброго ранку, країна. Мам? Ех, вона знову зневажила обіцянкою. Ток-ток. Папа. Антон. Брюс. Брюс насрав труси. Йоп твою мать. Щоб менше гвалтів. Що сталося з тобою? Мій майстер вибив з мене все лайно. І йому не сподобалось те, що сталося вчора. Пробач, це моя провина. До речі, ти бачив мою маму десь? Мій майстер забрав її. Що? Так вийшло, пробач, а я не зміг його зупинити. Ти маєш втекти, бо він і за тобою повернеться. Ні, я маю врятувати маму і тата також. Як? Чим ти? Бачиш, що він зробив зі мною? Похлібало на. І я знайшов це у в'язниці батька. Мені здається, що це допоможе мені здолати його. Це, це ж закляття, яке здолає червонолицього. Гайда, швидко біжи до шафи та знайди місце, де тримають твою маму. По факту це просто е, цей запрос в цю. Скажіть, скажіть, ви скажу я м, в готель. Що таке? Сотку кидай туди закляття та ховайся.
Окей. Уф, він топає. Який він лячний. Пока. Все, нема містер червоного бздика. Погнали назад. Ах. Що з тобою відбувається? Мій майстер про- програв, його магія потихеньку вщухає. Ти, ти зникаєш? Не хвилюйся, це те, чого... Це те, чого я хотів. Ти маєш вийти та побачити своїх батьків. Куйопта! Я вернувся. Тато, мамо, ви тепер вільні. Шалавабрик, ти була на гульках, чи не так? Я кажу тобі, що я була зайнята на роботі. Брехня. Ти забила на цю сім'ю заради іншого мужика, чи не соромно тобі брехати перед сином? А ти сам який? Ти думаєш, ти кращий за мене? Ти днями сидиш вдома, ти нічого не робиш, який з тебе батько. Яка тобі різниця, де я ходжу, це моя справа, я досі приношу гроші в дім заради дитини. Ти досі думаєш, що я хвойда? Ти занадто сильно завиш... завищив свій статус. Ганду, ще одне слово. Гаразд, ти і я розлучаємось. Один, один з нас має виїхати з дому. Якщо ти будеш тут завтра, я заберу синочка і та піду. Не йди. Та, блядь, не залишай наш ма. Вашу мать. А от у цей момент. Я цього не дозволю.
Твою мать! Кончене падло, щоб ти подохло вічними муками. А ця комната колись відкриється. Ні, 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 ні. У цей самий момент, який був на початку. Ні, ні. Це не може бути правдою. Мені дуже шкода, Рон. Твоя шафа, я думаю, ти зможеш відчинити її зараз. Твою мать. Це, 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 це я? Чому я нічого не знаю про це? Ти завжди знав. Га? Тому що я знаю, що частина тебе. Ти старався заперечити всі ці страшні речі та почав вигадувати історію, щоб упевнити себе у невинності тата. І я робив все, щоб показати тобі реальність. Я пробував багато разів, багато шляхів, щоб ти прийняв правду якомога спокійніше. Та кожен раз все було марно. Та вгадай, що сталося. Тік-так, бум, всі твої спогади зникли, і ти прокинувся на самому початку в той день, коли твій тато вбив тебе. І як довго я був мертвим? чотирнадцять днів. Не міг бути так довго. Що сталося з батьками? У випадку тата він ховається в дешевому мотелі. Бля, це хто так стучить? Ну, при... Ну привет, сука! Подохни, тварь! I kill you! You kill you! Боже мой. Ходімо зі мною, тату. Ох ти. Шизофренія і його догнала. А як же мама, вона досі бачить мене, правда? Це так, тому що вона запізнюється тільки до ночі, але вдень. Синку?
Мені тебе жалько. Сочувствую. Батя повний гніда. Ви маєте здогадки, де ховається ваш чоловік? Ні. Що? А? Жіночко, у вас щось випало? Що це? Це візитка мотелю, але я не впевнена, чи це моє. Пау, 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 пау. Батько вбивця під арештом. Може, у нього ще таке обличчя виродське. І в його кімнаті і буде він похоронений. Там, де похоронений, там, де було тіло чоловіка, там залишається душа на все життя. Пау, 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 пау. Тепер теорія про дітей. Помните момент, коли одна випригнула з машини, другий з гробу і третій з вогню? Так от, теорія о том, що одного ребенка могли вкрасти, одного закопати, третього спалити, а четвертого просто заховали в шафу. Тому всім я вам дякую за перегляд, всім пока-пока і надіємося на, на наступне продовження цієї гри. Всім пока-пока і пишіть свою думку в коментарях. У мене є і телеграм-канал, і твіч канал, ссылка в описании. Всім пока-пока.